Всім вітання. Вікно вставлене. Зараз трошки розкажу, як його вставляють. Пропінено, виставлено. Спочатку грубий-грубий слой силікону на підвіконник. Потім, потім тут ще полоса буде силіконом оброблятися. Вікно ставимо на силікон, робимо клинки, трошки фіксуємо пінкою. Через три-чотири години фіксуємо його на такі турбошуруби. Спочатку робимо дирки на шість сверлами і потім закручуємо три з тої сторони, три з тої сторони, обпінюємо. Тут ще будуть електрики, вже виведена сигналізація, будуть робити дирку в вікні, робити сигналізацію. Вікно, цей тип вікна вставлений трошки всередину. Бачите, наскільки він відстає від саме вікно від стінки. Тут зроблені такі фаски. Все, все, вся, вся робота дерев'яна. Зроблені такі фаски. І будуть такі налічники стояти. Зараз я покажу, представлю, продемонструю, як то буде виглядати на закінченню. Як будуть дивитися. Все, тут все в рівень. І все дотуляється до стіни. Вікно відкривається в двох положеннях. Ну, це стандарт. Як завжди, сюди, сюди. Ну, якось так.